Ось ваше ложе, пане. Вибачай, джакузі та ортопедичних матрасів немає. Як і шовкових простирадл та кави з круасанами <laughs> на сніданок.
А душ хоч є, а то запах якийсь не такий.
Душ є. Праворуч в кінці коридору.
Yes, я знав.
Слухай, мажорику, у нас тут прописатися потрібно. Традиція?
Що?
Виставитися, кажу, слід. Сходи, купи щось смачненьке. Сусіди пригости.
А, no problem. А де магазин?
Надь, дивись. Зараз виходиш з екіпажу, поворачуєш ліворуч, далі йдеш поміж гари.
Слухай, Брюховецький, ти все знаєш, а я дам грошей, купи, що хочеш. Виручи, будь ласка.
Ну, добре. Хай це тобі буде бонус від мене, як новоселу. Все буде добре.